Взагалі, Швейцарія – унікальна країна. Поєднання краси, природи та стриманості людей просто вражає. Ви можете мандрувати країною, милуватися гарними краєвидами та насолоджуватися якісним сервісом. При цьому ви будете спостерігати певну закритість жителів, переважно в селах і невеличких містечках. Але якщо вам вдасться затоваришувати зі швейцарцями, вони відкриваються і щиро діляться цікавими історіями з власного життя та різними цікавинками. А з вами знову я, Сергій_Макаренко. І якщо ви любите послухати реальні історії життя, то ви саме на тому каналі, який вам потрібен. І саме час підписатися на канал та поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові сюжети. А якщо ще вподобайку натиснете, то буду вам дуже вдячний. В цьому випуску ми мандруватимемо скелястими Альпами та довжелезною ущелиною. Також ви дізнаєтесь про вдячність швейцарців та що таке раклет. Тож не гаймо часу і починаємо. Швейцарія визнана у всьому світі як одна з країн із найкрасивішими пейзажами та дивовижними рельєфами гір. Південніше кантону Люцерн, у кантоні Берн, де починаються скелясті Альпи, є цікаве туристичне місце. Німецькою мовою воно звучить як Aareschlucht, що перекладається як ущелина річки Ааре. Отже, ми вирушаємо до Aareschlucht, однієї з найбільш вражаючих ущелин у всій Швейцарії, де відчуваєш справжню велич природи. Сама подорож туди – це вже пригода. Коли виїжджаєш із міста і прямуєш до Бернського Оберланду, ти бачиш, як пейзаж стає дикішим. Спочатку рівнини, а потім бац, і перед тобою виростають ті самі скелясті Альпи. Цей альпійський хребет стоїть тут, як величезна кам'яна стіна. До речі, саме він слугує природним гірським кордоном між Швейцарією та Італією. Це нагадує, наскільки масштабна тут географія. Ми бачили, як схили ставали крутішими, а скелі вкриті густим лісом. Виглядає суворо і велично. Ми зробили зупинку біля придорожнього готелю, щоб трохи розім'ятися і зробити кілька фото та відео. Далі ще десь хвилин 20 дороги, і ось ми вже на місці. Якщо ви будете у Швейцарії подорожувати автомобілем, то парковка біля входу в ущелину цілодобова і, схоже, безплатна, але краще мати при собі дрібні франки про всяк випадок. Вхід в ущелину платний, приблизно 10-12 франків. Коли робиш перший крок в ущелину, одразу відчуваєш різкий контраст. На вулиці може бути спека, але тут між скелями панує така крижана свіжість. Здається, що ущелина – це величезний природний холодильник. А річка Ааре – це щось неймовірне. Її вода має насичений яскраво-бірюзовий колір, але вона не прозора, а така каламутна. Чому? Це не бруд, це розчинені мінерали та вапняк, які вода вимиває зі скель протягом тисячоліть.
Наш маршрут йшов проти течії, прямо до витоку. Ааре починається високо у льодовиках. Уявіть, ми йшли до місця, де ця потужна річка лише народжується. Ця вода потім пройде через великі озера, через міста і впаде в Рейн. А все починається тут, з талої льодовикової води. Це дивовижне відчуття спостерігати за її початком. Окремо хочу розказати про доріжку. Це дуже крута інженерна робота кінця 19 століття. Вона кріпиться прямо до вертикальних стін. Це дає відчуття безпеки, але водночас ти розумієш, що ти лише на тонкому дерев'яному мосту, а довкола дика сила природи.
Ce lume așteaptă?
Ми заглиблювалися в ущелину все далі й далі. Стіни здіймалися до 200 метрів, а ущелина місцями звужувалася до метра або навіть менше. Відчуття просто неймовірні. Ти немов знаходишся у середині скелі. Звук від води досягав просто такого шаленого рівня. Вода тут не просто тече, вона несеться і реве. Цей гучний шум відбивається від гладких стін і створює потужний акустичний ефект. У це місце варто приїхати не лише, щоб тільки його побачити, а ще й щоб почути його. Повсюду траплялися гроти, ніші та короткі тунелі. Вони дуже вологі, вода просочується скрізь вапняк. Здається, що скеля постійно плаче, віддаючи свою вологу. Спостерігати сонячне світло теж було дуже цікаво. Сонячні промені ледве проникали на дно, тому більшість часу ти йдеш у тіні. Але іноді, коли виходиш із тунелю чи за ріг, відкривається яскраве вікно в небо. Дуже, дуже такий гарний контраст. Також окремої уваги варті льодові котли. Це глибокі круглі виїмки, які вода і каміння точила протягом тисячоліть. Це наочно показує, яка титанічна сила прихована в цій річці. Також часто бачили альпійські гаки, страхувальні елементи. Вони нагадували, що до того, як тут з'явилися доріжки, це місце було доступне лише для дуже досвідчених альпіністів. А тепер про те, чому ще цю ущелину називають «Паща_Дракона». Це пов'язано з міфом про Тацельвурма, такого собі альпійського напівдракона. Вважалося, що він жив у цих гротах. Для дітей тут навіть створили шлях Тацельвурма. Але я маю свою думку, чому саме Паща_Дракона. По-перше, форма. 1,5 кілометри довжини схожа на якусь величезну шию.
І звук. Під час танення снігів ревіння води настільки гучне, що це справді схоже на рик міфічного звіра. Не дивно, що люди в давнину думали, що там усередині живе щось величезне і небезпечне. До речі, спостеріг такий певний контраст. Коли ми поверталися назад, назустріч йшла ціла маса туристів. І тут я побачив те, що мене, чесно кажучи, здивувало. Доріжка сама вузька, є сходи, і достатньо круті сходи. Проте багато людей тягли важкі коляски з немовлятами. Ну, я не розумію, як люди зважуються на такий ризик. Це, як на мене, занадто некомфортно, ризиковано і тупо. Коли ми підійшли до кінця маршруту і ущелина розширилася, ми відчули певний контраст. Щойно була тісна сира ущелина, а тепер широка, залита світлом долина. Перед нами відкрилися зелені луки, невеликі села і, звичайно, ті самі Альпи, вкриті снігом. Це немов нагорода за пройдений шлях. Цей район дуже відомий у кіно. Поблизу знаходиться Райхенбахський водоспад. Це те саме місце, де за сюжетом відбулася фатальна сутичка Шерлока Голмса. А ще тут, у Бернському Оберланді, знімали гірські сцени для Бондіади. Цікава деталь. Паралельно в скелі проходить залізниця, яка йде просто в тунелі, пробитому в цій скелі. Ми нею не поїхали, бо це було для нас накладно трохи, тому йшли пішки, туди й назад. Але це показує, наскільки тут розвинена інженерія. Коли ми дійшли до фінішної точки, я зробив декілька фото і відео панорами того краєвиду, який відкривався. Це дійсно дуже гарно, дуже неймовірно. Я раджу всім, у кого буде можливість, потрапити в це місце і відчути самому це. Після такого насиченого походу ми, звичайно ж, дуже зголодніли. Ми вирішили пообідати, вже коли повернулися назад. У нас була своя їжа. Це, звичайно, не дуже по-швейцарськи, бо місцеві зазвичай харчуються в ресторанах, але ми були обмежені в фінансах. Тож ми поїли у місцевому кафетерії. На нас, звісно, трошки дивилися деякі люди скоса, але коли ти зголоднів після такого походу, то вже абсолютно все одно, дивляться на тебе чи ні. Ось така була подорож до Аарешлухт або Пащі Дракона. На мою думку, це місце є ідеальним, щоб відчути справжню силу природи і побачити її красу зблизька. Це однозначно те, що варто побачити.
Але повернемося з гір до людей і поговоримо про вдячність швейцарців. Як я розповідав у минулих сюжетах, ми брали волонтерську участь у різних заходах, як то у допомозі з прибирання заповідної території біля озера, так і в проведенні свят та музичного фестивалю. Організатори цих заходів у другій половині осені запрошують усіх волонтерів на банкет чи вечірку як подяку за допомогу. За доброю швейцарською традицією, ці заходи плануються за декілька місяців до проведення. Волонтери сповіщаються, як правило, електронною поштою, і їм пропонується до певної дати визначитися щодо участі у святкуванні. Звісно, кожен організатор планує свій захід окремо і у своїй обраній локації. Також святкування планується таким чином, щоб не перекрити ці заходи іншим організаторам, і проводяться, як правило, на вихідні дні, зазвичай вечір п'ятниці або субота. Того року ми отримали одразу 3 запрошення на святкові заходи від організаторів, з якими ми співпрацювали як волонтери. Це від організаторів Дня Швейцарії 1 серпня, від організаторів прибирання заповідної зони біля озера і організаторів музичного фестивалю. Першою за графіком була зустріч для волонтерів з прибирання заповідної зони. Локацією обрали величезний спортивний комплекс, що знаходиться неподалік від селища, лише за пару кілометрів. Туди зручно було доїжджати автобусом. Святкування відбувалося без зайвого пафосу. Спочатку був аперитив, за бажанням ми пили пиво, вино, шампанське, воду, каву чи чай. Поки всі збиралися, ми спілкувалися і згадували одне одного. Коли зібралися всі, хто виявив бажання взяти участь, ми розсілися за столами, які були накриті по 4 людини. Це був обід з десертом. Система була як на шведському столі, але з нюансом. Можна було брати по одній порції з меню. Це не був буфет, де платиш фіксовану ціну і набираєш скільки завгодно, як у деяких китайських ресторанах. Але було дуже смачно і якісно. Ми неспішно пообідали, поспілкувалися, а ближче до вечора роз'їхалися по домівках. А наступна зустріч була організована в лісі. Щоб зорієнтуватися, це десь за 5 кілометрів від селища. Там спеціально орендували будинок, схожий на мисливський. Нас, до речі, привезли машинами, оскільки автобуси туди не ходять. Швейцарці, які мали власне авто, привезли нас, українців. Готувалося фондю на велику групу людей. З напоїв було вино, пиво, соки, а також такий собі зброджений сік, що середнє між соком та вином, дуже смачний. Головний нюанс – у фондю додавали вино, щоб надати сиру пікантного смаку. Фондю варили у величезному казані на вулиці під навісом. До речі, у Швейцарії продається вже готовий сир для фондю у спеціальних пакетах.
Отже, інгредієнти фондю. Сир, спеціальний сир приготований для цього, достатньо багато чеснику і вино. Біле вино, не червоне, біле. Фондю їдять зі свіжим хлібом. Його ми нарізали на столах в будинку, а потім вже виносили на підносах на вулицю під навіс. Нанизуєш шматок хліба на довгу шпажку, як для шашликів, занурюєш у казан, намотуєш сир на цей хліб і їси. Ще можна запивати це вином або іншим напоєм. Справжні гурмани швейцарці навіть макали хліб спочатку в шнапс, а потім занурювали його в фондю і їли. Це додавало більш вираженого смаку такого пікантного. Я спробував такий варіант, цікаво, але не мій смак. До речі, фондю треба так їсти, щоб хліб ні за якої умови не спав шпажки в самий казан із сиром, з фондю. І була така умова на цьому святкуванні: у того, у кого впаде хліб в фондю, це цю умову один запропонував з організаторів, то ця людина має заспівати пісню. І саме, що цікаве, іронія долі, що в цього ж організатора в першого і впав хліб фондю. І він, звісно, співав швейцарських пісень нам. На тому святкуванні я спробував нюхальний тютюн. Це досить міцна штука, яка добре бадьорить. Швейцарці його дуже полюбляють, особливо військові та поліцейські. Один з організаторів належав до правоохоронних органів. Вони використовують його, щоб тримати себе в тонусі під час ненормованого робочого дня. Це не є наркотичною речовиною і не шкодить здоров'ю. Можна сказати, що швейцарці прийняли мене у своє коло за допомогою цього ритуалу. Вважається, що фондю – це одна з національних страв Швейцарії. Його винайшли пастухи. Коли Швейцарія була аграрною країною і не дуже багатою, пастухи, випасаючи худобу, брали черствий хліб і сир, розтоплювали його на вогні, додавали інгредієнти, макали хліб і так снідали чи обідали. Але не плутайте фондю з раклетом, про який мова буде трошки далі. На цій зустрічі мені також розповіли про цікаві нюанси швейцарської мови, знову ж таки, про швейцарську мову. Наприклад, хлопець військовий із Бернського кантону розповів, що його діалект настільки сильно відрізняється від діалекту його дівчини із Цюрихського кантону, що іноді вони погано розуміють одне одного. Вони називають це комічними ситуаціями і змушені переходити на стандартну німецьку Хохдойч. Навіть у сусідніх селах одного кантону люди можуть спілкуватися різними діалектами. Загалом ми дуже весело провели час. Це був безцінний досвід комунікації з людьми іншої національності та менталітету.
Наступне святкування відбулося незадовго до Нового року. Це була подяка від організаторів музичного фестивалю. Воно проводилося в містечку Устер, адміністративному центрі, що недалеко від Грайфензея. Перед застіллям провели ігровий квест. Ми отримали посилання на спеціально розроблений сайт і мали пройти по Устеру, знаходячи локації за підказками, які були англійською мовою. Фінальна точка квесту відкривала місце проведення застілля. Це був також цікавий досвід. Нас, українців, було небагато, в основному швейцарці. Мені допомагали швейцарці з польським корінням. Ми спілкувалися як могли. Поганою німецькою я спілкувався, англійською через перекладач. Хоч я бував в Устері вже й не раз і ходив по ньому, завдяки квесту дізнався багато нового про це місто. А місце проведення застілля знаходилося на великій території зі старими будівлями, на якій я теж був не раз, тому що саме там знаходився магазин, в якому я брав продукти по фіксованій ціні. Нам провели екскурсію і розповіли, що ця локація готувалася до забудови. Там планували звести великий торгово-розважальний та офісний центр. Якраз на цій екскурсії була підтверджена для мене інформація щодо особливостей швейцарського будівництва. Коли планується розширення чи будівництво нового об'єкту, на місці майбутньої забудови ставляться довгі штирі, будівельні маяки, які можуть стояти навіть десятиліттями. Причина в тому, що забудовник повинен отримати дозвіл і згоду від усіх сусідів, чиї ділянки дотичні до його території. Переговори про отримання згоди можуть тривати роками. Це свідчить про надзвичайно високий рівень поваги до приватної власності та власності сусідів у Швейцарії. Це також перегукується з іншим фактом, про який мені розповів мій наставник з моєї трудової практики. У Швейцарії ти не можеш купити землю, ти купуєш тільки будинок, коробку. Земля належить тим, хто вже тут народився і передається у спадок. Навіть купивши будинок, ти сплачуєш щомісячний або щорічний податок на землю, на якій він стоїть, тобто це фактично оренда землі. Але повернемося до святкування. Ми зайшли в одне кафе, там працював бармен, який показав нам невеличке шоу з крутінням шейкерами. Дійсно, дуже класно, технічно і професійно він це зробив. Ви можете побачити це на відео.
Далі ми перемістилися в банкетний зал, де допомогли дорозставити столи, і знову був аперитив із холодними закусками. А на вулиці працював гриль, де смажили сосиски, м'ясо, біфштекси, тобто для головної страви. А на святкування було запрошено кавербенд, троє музикантів: вокаліст, він же гітарист, бас-гітарист і ударник. Невеличкий шматочок ви можете подивитися на відео.
Well, here I go again, you see, they want to be with I still keep you down.
На цьому банкеті я познайомився з одним із волонтерів, який, як виявилося, теж музикант, він теж ударник. Він працював у молокопереробній компанії і шукав нову роботу, оскільки швейцарці, як правило, міняють фах кожні 5-10 років, щоб не застоюватися. Я сказав, що я теж бас-гітарист, тож ми домовилися пограти разом. На жаль, через проблеми в комунікації та моє не дуже добре знання німецької, наша зустріч так і не відбулась. Ну, я так думаю. А тепер до раклету. Я мав ще одну частину волонтерської діяльності. Швейцарці люблять святкувати і підходять до цього ґрунтовно. Ви вже це знаєте. Одна спільна знайома, яка давно живе в Грайфензеє, вона сама шведка, чоловік її швейцарець, організувала свято раклету. Мене та мого іспанського друга запросили допомогти на цьому святі. Ми працювали в якості офіціантів з обіду до пізнього вечора. Трохи інформації, що таке раклет. Це теж сирна страва. Його основні інгредієнти – варена свіжа картопля, свіжоварена картопля і сир. Сир, який плавиться під температурою. Розтоплений сир макають з картоплею і їдять. Мій іспанський друг чудово проявив себе як офіціант. Він набагато краще за мене розмовляв німецькою і дуже класно, чудово комунікував з клієнтами. Я ж носив брудний посуд на кухню, забирав чистий і виконував прохання відвідувачів. Не дивлячись на те, що ми досить таки дуже втомилися, ми були задоволені цією діяльністю, і я нарешті скуштував справжній швейцарський раклет. Ось такі пригоди та відкриття чекали на мене у Швейцарії під час волонтерської діяльності та на святкових заходах. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про ці особливості. Якщо маєте якісь думки чи питання, пишіть їх у коментарі. З цікавістю почитаю і відповім. А в наступному відео я розповім вам про міста Цюрихського кантону, які мені вдалося відвідати, ржаву архітектуру та інші цікавинки. Тож, хто ще не підписався на мій канал, рекомендую це зробити, аби не пропускати наступні сюжети. А за вподобайку буду щиро вдячний.
У дописі також знайдете посилання на плейлист з попередніми сюжетами. А з вами був я, Сергій_Макаренко та життєві історії. До скорої наступної зустрічі. Бережіть себе і будьте здорові!